Дорогі брати і сестри, найдорогоцінніше, що є в нашому житті і чого ми шукаємо, це Небесне Царство, це та перлинка, задля якої варто присвятити усе, що маємо в житті. В Євангелії наближається до Ісуса чоловік і питає, як успадкувати, що робити, як успадкувати вічне життя. І вже цей факт, що чоловік наближається до Ісуса Христа, є такою першою вказівкою для нас. Якщо ми хочемо в житті знайти відповідь на важливі питання і знайти правильний шлях, добру дорогу, то варто питати тих, хто в цьому щось тямить, хто розбирається, хто знає, компетентних осіб, відповідних осіб, не будь-кого. Тому що люди можуть вказати нам різні шляхи і послати нас на манівці. Для нас, віруючих, для нас, християн, відповідь на це питання досить проста. Ми і так цілим нашим життям наближені, наближаємося, постійно гравітуємо навколо Ісуса Христа, який є тією мудрістю. Ми вибрали, вибираємо і постійно намагаємося бути біля присутності Ісуса Христа, тому що Він є мудрістю і Він є скарбом. Отож, ми вже разом з цим чоловіком, з цим юнаком наближаємося до Ісуса, питаємо, як добратися до того Небесного Царства. І одна з перших відповідей, начебто дуже очевидна. Виконуй заповіді. І Ісус детально перераховує заповіді з так званої другої таблиці, тобто ті заповіді, які відносяться до любові до ближнього, почавши від не вбивай, не кради, не свідчи фальшиво, не чужолож, не пожадай жінки ближнього свого і всяких справ чи всяких речей, які належать до ближнього. Ви знаєте, що питання заповідей, чесно кажучи, якщо запитати пересічного віруючого католика чи просто віруючого християнина, не завжди він відразу дасть відповідь, які ж ці заповіді. Так загально ми начебто знаємо, що є тих 10 заповідей, а які? Ще хто завчив під час катехизації, то може їх перерахувати. Натомість, хто не завчив, то важче. Або навіть хто завчив їх на пам'ять, то скажи, запитай, яка восьма заповідь? Буде мати трудність відповісти відразу так, щоб запитати не по порядку, не так перша, друга, третя, а, до прикладу, восьма, п'ята, четверта, шоста. Так, начебто в роздріб людина не завжди зможе їх пригадати. І ви знаєте, мені пригадується той час, Коли я готувався до першого причастя, той час, коли батьки, дідусі, бабусі передавали нам віру. І ви знаєте, що тоді була така практика щодня молитися так званий пацір. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, навіть це слово таке пацір молитися. Я, до речі, шукав значення цього слова, і виявилося, що це слово означає від латинської мови початок «Отче наш», «Патер Ностер». Як його швидко молитися, то ніби пацір так виходить так, з польської мови. І отож до цих щоденних молитв молитися пацір – це був такий обов'язок молитися щодня, перелік молитов християнина. І до цих молитов входив та «Отче наш», радуйся, слава Отцю, вірую, і потім 10 заповідей, 7 таїнств, заповіді церковні, головні істини віри, дехто додавав вчинки любові щодо тіла чи милосердя щодо тіла, щодо душі, так, і потім молитва до ангела-охоронця і, можливо, ще якісь молитви. І це кожного дня людина молилася. І коли людина повторює цих 10 заповідей, чи таїнства повторює, чи заповіді церковні, то вони так закарбовуються в людське серце, і потім людина може ними жити. Тому вказівка Ісуса Христа по відношенню до цього чоловіка, що робити, щоб успадкувати вічне життя? Ну, виконуй заповіді. Ну, це ж той очевидний шлях. Вона не така вже і, скажімо, банальна, тобто дійсно нам варто було би для нас, для віруючих, для християн, для нашого суспільства, щоб доцінити заповіді, які ми отримали, які ми маємо, які ми живемо, щоб їх знати, щоб їх вміти правильно пояснювати, щоб вони ідентифікувалися з нашими відчуттями, щоб ми могли розуміти їх глибинний зміст, щоб могли аплікувати чи втілити, здійснити в нашому житті. Але це не все. Поглянув Ісус з любов'ю на цього чоловіка, тому що Він каже, я їх змалку виконував. Тобто цей чоловік є неабияким прикладом для нас. Він не тільки знав заповіді, він їх виконував, він їх втілював в життя, він жив ними. Тобто цей чоловік, який наблизився до Ісуса, він стоїть на досить високому рівні досконалості моральної чи духовної, тобто в доброму напрямку.
Але це ще не все, бо виходить, що шлях до Небесного Царства – це певним чином шлях, який не має своїх меж. Тому що можна йти далі, не вистачить виконувати заповіді, можна йти далі. І що каже Ісус? Поглянувши на нього, полюбив його і сказав: «Одного тобі бракує. Піди, продай, що маєш, і роздай убогим, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди за мною». І тут смуток огорнув цього чоловіка, дав задню. Ця вимога Ісуса залишити все, що людина має, що він має, і слідувати за Ісусом, видалася вкрай вимогливою і нереальною. Як це? Залишити все, що я маю. Давайте спробуємо подумати над цією вимогою Ісуса, яка є вимогою на шляху до Небесного Царства, адже для нас, людей, які маємо тіло, людей, які належать до матеріального світу також, маємо душу, але маємо тіло, ця вимога здається теж подекуди неможливою. Ну як це? Залишити не частинку, ну частинку ми розуміємо, а все. Залишити все, роздати бідним, да, залишити все, іти за Ісусом. Наскільки це реальна вимога для нас? І чи можна залишити все, щоб слідувати за Ісусом? Ну, тут багато можна шукати різних шляхів пояснення, інтерпретації. Я спробую тільки деякі моменти заакцентувати. Уявімо собі шлях людини до Небесного Царства як шлях вгору. Щоб здійнятися, підійнятися на якусь гору, ми багато речей залишаємо. Залишаємо будинок, залишаємо, не знаю, навіть автомобілі, беремо те, що нам необхідне. Зручний одяг, зручне взуття, рюкзак, одяг від дощу, до прикладу, їжу, воду, щоб піти вгору, щоб здійнятися. Отож, це вже, скажімо так, полишення тих зайвих речей, які нам не дозволяють, щоб піднятися вгору. Але приходить момент, коли ми, піднявшись і здобувши вершину, не знаю, хто підіймався десь в гори, то може підтвердити мій досвід чи досвід багатьох, коли ти стоїш на горі і дивишся на безкраї простори, дивишся на полонини, можливо, десь якийсь будиночок, можливо, якісь там овечки бігають там і так далі, можливо, місто якесь бачиш, яке внизу з'явилося, в тебе таке враження, що ти над цим пануєш, що ти здобув, що ти маєш цей простір, що ця гора, ця овечка, та людина, яка там йде, будь-хто інший, що ти ніби маєш його в своїх руках, ти огортаєш. Щось подібне відбувається в духовному житті чи в мандрівці до неба. Виходить так, що коли людина дійсно ставить на вагу свого життя на перше місце спілкування з Богом, вибирає Ісуса Христа, вибирає слідування за Ісусом Христом, відмовляється від матеріальних речей в ім'я чогось більшого, то тоді все, що належить до Бога, воно і належить до людини. І тому потім Ісус відповідає, що хто залишить батька, матір, будинки, там, не знаю, і все інше, поля, то в 100 разів більше отримає. І це правда, тому що воно повертається. Якщо ти вибираєш Бога і полишаєш себе, фактично, відмовляєшся, стаєш бідним, то воно потім до тебе якимось чином повертається. Є така історія про святого Франциска. Ну, коли звучить це Євангеліє, то не можна обминути цього великого святого. Історія якого так увійшла, закарбувалася в нашу християнську ідентичність. Той момент, коли він скидає свій одяг, залишає його батькові, так, тобто він абсолютно оголюється з речей, залишається він тільки в своїй ідентичності людській зі своїм тілом, да, і іде в життя. Він дуже сильно нам якби входить і відповідає багатьом для такої нашої духовності. Отож, була така з ним історія, розповідає книжечка «Квіти святого Франциска», яка завжди рекомендована для того, щоб почитати, збагатитися духовно, що йшли вони з братом Матео. І ну, що там вони взбирали, що там їм дали, ну, якийсь кусочок хліба. Ну, і вже прийшов час, щоб щось поїсти, десь вони біля якогось камінця присіли, біля джерельця, ну, розклали той, взяли, витягнули той хлібчик, що їм там дали, кусень того хліба поставили на той камінь. Ну, і святий Франциск каже: дивися, брате Матео, який великий скарб ми маємо. А він каже: ну, брате Франциску, ну що ти таке кажеш? Що це за скарб? Ну дивися, всього нам бракує, ні ножа, ні там, ні скатертини, ні стола, ні слуги, ні служниці. Ну нічого нам немає. А він каже: дивися, от саме в цьому і багатство, що нічого не маючи, а Бог нам, дивись, скільки приготував. Дивися, є і хліб, який зодягнений в прекрасну скоринку, є і такий прекрасний стіл, цей великий камінь, кришталево-джерельна вода, яка біля цього каменя випливає. Що нам ще треба? Дивись, які ми щасливі, що стільки маємо. Тому що той, хто є убогий, бідний, то тому служить сам Бог. І от так дивний цей вираз, що убогість – це та дійсність, яка дозволяє, що Бог починає служити людині. В наш час, якщо ми так відірвемося від святого Франциска, від Євангелії і повернемося до нашої дійсності, ви знаєте, дуже великим викликом для нас є речі, світ речей, в яких ми живемо. Ви відразу мені скажете, що неможливо прожити життя, щоб не мати своєї власності. І дійсно, навчання католицької церкви не виступає проти приватної власності. Навпаки, вона відстоює наперекір давнім тоталітарним системам, наприклад, комунізму, відстоює право приватної власності. Дійсно, ми її потребуємо для того, щоб прожити. І це має свій сенс. Питання в тому, що світ речей, він поневолює людину і робить залежною. І питання в тому для нас не те, які і чи ми маємо речі, а питання в тому, чи речі не зробили з нас свою власність, і ми не стали рабами речей. Ви знаєте, на фоні того, що відбувається в нашому суспільстві, з однієї сторони ті скандали, до прикладу, недавно був скандал з Хмельниччини, а я там працював свого часу, коли багато тих мільйонів і людина, коли не може наїстися, а з іншої сторони велика кількість інформації і багато різних донатів і волонтерства, то на цьому фоні ми починаємо розуміти, що в житті не йдеться про те, щоб мати, мати, мати і ще більше мати, а йдеться про те, щоб бути. Ми маємо речі, гроші, кошти, власність для того, щоб бути кимось і в житті нашому зустріти іншу людину. От речі, вони є засобом для того, щоб бути кимось для. І дуже важливо пам'ятати, що в чому суть от справжнього волонтерства, справжньої добродійності, справжнього дару, поділу своїми коштами, що християнство завжди підкреслює, що ми даємо те, що маємо. Комунізм брав в інших, давав іншим. Оце така суттєва різниця. А християнство бере своє. Я своє беру, не краду в іншого, я своє беру і даю від себе іншому. І ви знаєте, речі, засоби – це дуже ефективний засіб для того, щоб здобути іншу людину і щоб в своєму житті зустріти іншу людину. І таким чином разом можна йти до Небесного Царства. І ще як приклад, нещодавно був спомин такого блаженного з наших сторін, з Волині чи з теперішньої північної частини Хмельницької області, Ян Бейзим. Отак цікаво, що Україна теж має дуже цікавих людей. Це була людина, яка народилася, так і село називалося Бейзими, батько був власником, тобто розуміємо, що багатою людиною. Став він, народився в 1850 році, став монахом, єзуїтом, працював, вчився, працював, зразу виховував молодих хлопців в гімназії в Тернополі, потім працював в Хирові. І дуже він хотів виїхати на якусь місіонерську діяльність і працювати саме для найбідніших. І маючи 48 років вже, можна сказати так, вже трохи тих років було, випросив все-таки дозволу від настоятелів і поїхав, подався на далекий Мадагаскар. Там тоді було дуже багато людей, хворих на проказу. І присвятив своє життя саме тим людям. Потім захворів, побудував, дякуючи там різним засобам, які він там міг зібрати навіть з наших сторін, від людей з України, з Польщі, там, з Франції, так як був монахом. Побудував лікарню, потім тільки відкрилася та лікарня, він теж захворів і потім він помер там на Мадагаскарі. Ви знаєте, я так дуже коротко, скажімо так, пробігся по його життю, але сам факт, що життя вартує тоді, коли ми його проживаємо для інших, не для чогось, а для когось, то воно має своє значення. Залишити все, але в ім'я не чогось. Для чого я маю роздати все, роздати бідним, залишити? Для того, щоб зустріти іншу людину, щоб подивитися їй в очі, побачити її дійсність, її життя, послужити їй, наскільки це можливо. Не завжди ми це можемо безпосередньо, бо часом ми робимо теж і через різні донати, служіння і так далі, посередньо, але попри все це дуже-дуже велике служіння. Нехай приклад святого Франциска, нехай приклад блаженного Яна Бейзима, але також і слова Ісуса Христа, нехай нас надихають до того, щоб ми відв'язувалися, відкріпачувалися від коштів і речей для того, щоб бути, не мати, а бути, бути людьми і бути на шляху до Небесного Царства. Амінь.